Всім привіт! І сьогодні я захотіла зняти відео про квіти, щоб перетворити їх в сухоцвіти. <laughs> Да, це якось римовно склалось. Ви, будь ласка, підпишіться, поставте лайк, напишіть коментарі, чи сподобалось вам це відео. І, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал, мій інстаграм, там дуже багато чого цікавого. В телеграмі я викладаю про своє життя і в інстаграмі фоточки. Я хочу більше викладати там, тому що я хочу, щоб ви бачили мої сторіс. Мені подобається засушувати квіти, коли, наприклад, ти в скетчбукові робиш всякі сторінки, то ти додаєш свої маленькі квіти, як ти збирала, свою душу вкладаєш, і вони тоді, коли засохші, такі красиві. Прям мені нравиться, мені подобається дуже сильно. Ми збирати, а ви, будь ласка, беріть з собою вкусняшки чи теж ідіть збирати квіти, щоб перетворити їх в сухоцвіти. Все, погнали! Ось така гора квітів в нас вийшла. Я не знаю, як я ось такі красиві квіти буду засушувати. Ну, щось придумаємо. Так, нам треба книжка. Починаємо. Перше я хочу з цих золушок. Я забула, як ці штуки називаються. Напомніть, я десь тут вкріплю, як вони називаються. Я забула. Не кричіть на мене. Вони, по-моєму, щось таке на щастя, вони щось з щастям пов'язані. Коротше, я не знаю, але треба їх сушити. Бо я їх сушила, зараз покажу. Вони, звісно, вони поламалися. Ось. Ось я їх сушила, я їх місяць сушила і пересушила, я про них тупо забула. Але вони такі гладенькі і колір просто вицвів. Так що потрібно його засушувати два, смотря яка квітка. Якщо ось така, то тиждень-два. Якщо, наприклад, ось такі, то треба дивитися за ними, що вони не були. Я розу засушувала, вона вийшла красива, але я її трохи не досушила, і треба знати, щоб не сира кімната була, а нормально було.
Перше я хочу саме легше ось такі засушити. Я їх сушила, вони дуже красиві. Оце нам потрібно. Пінцет. І ножнички можна манікюрні взяти, а можна великі. Беремо, якщо отакі, то отакий хвостик потрібно вирізати, бо тоді він впаде і, коротше, тут розірветься квітка. Я не хочу показувати, бо вона дуже красива. Відрізаємо десь ось такого. Типа не дуже, в мене камера погано фокусується, нічого страшного. Ось так, що було у нас. І беремо і ставимо ось так. Прижимаємо, серединку, головне, прижимаємо, і листочки можна розправити, як вам потрібно. Я думаю, ви зрозуміли по одному цвіточку. Я ще всі ці зроблю, ви дивіться, будь ласка, в ускореній зйомки. Так, дивимося, що у нас вийшло. Чи налазис? Мамочка, головне, що все це не розпалось. А як? Ладно. Надіюсь, влізе в камеру. Перший листочок. Ось. Ці штучки, ці квіточки. Квіточки, квіточки. А який бардак в мене тут.
Треш. Я багато ще й повикидала, вони там порвалися чи ще щось. Так, все забираємо з заднього фону. Все було красиво. Так, перша сторінка в нас ось така. Чиста. Чисто ця. Так, шукаємо тепер другу. Ой, дивіться. Що я обережно? Ось так. Ці квіточки повинні бути на цій стороні, але нічого страшного. Ось така ніжно-розова сторінка в нас вийшла. На камері дуже показує таким насиченим, мені дуже це подобається. І в реальному житті воно не дуже насичене, але мені теж подобається. Так, тепер перематуємо на другу. Йосип драний. Щоб ваші молекули були гарні. Ой, дивіться, ось ще одна сторінка. І ще одна сторінка. Багато таких штук не буває. І тепер... А, чого вона перекинулася? Це подождіть. Це красиво, що було це. Ось така, звісно, вже таку. Ось така велика квіточка. Якщо чесно, вона пахне сторінкою від книжки. Так, тут ось видно от мої засохші цвіточки. Можна побачити під цим відео. Я там збирала квіти і їх засушувала. Там видно. Так. І ще одна така квіточка. Є ще у нас рожеві, але рожеві я не буду засушувати. Ось така. Pinterest трек! Мені дуже подобається, вони такі великі, і якщо в блокнот склеїти, вони теж будуть супер. Коротше, все перепадає на цю сторону. Нічого страшного. Мені подобається. О. Ось так, коротше. Тепер переходимо на іншу. Ой, ось так. Вау, це мені дуже подобається. Якщо що, ось такі тут всередині цвіточки. Камера погано фокусується. Ось так. Тепер переходимо на іншу. Там ще. Перехлоплюємо. Вау, а це така чисто біла і трохи розового. Нічого страшного, зато красиво. Куда ви поплили? Нікуди не стоять, на місці, не рухатися. Бачите, що може вийти? О. Тепер переходимо на іншу сторінку. Тепер в мене ще одна з чисто білими квітами.
Мені дуже подобається така Pinterest фото. Фото з Pinterest. О, тут йде більш листочки, мені дуже подобається ось такі. Такі красиві плющ. Ось такі, зараз подивіться. Отак, ось так. Кажу. О, ось так. Звісно, вони трохи підсохнуть, трохи сформируються, нічого страшного. І ще останній такий цвіточка. Така цвіточка, квіточка. Ось що у нас вийшло. Думаю, вам сподобалось. Ось це. The Pinterest Girl Check. Ось це відео підійшло до кінця. Ви, будь ласка, підпишіться, поставте лайк, напишіть коментарі, чи сподобалось вам це відео. І напоминаю, підпишіться на мій телеграм-канал і інстаграм. Там дуже багато чого, чого цікавого. Ждіть нове відео, і ви самі вирішуєте, яке зняти нове відео в моєму телеграм-каналі. Всім на всім пока! Передаю привіт Соні і Лізі.